Конфіскований митниками гвинтокрил так і простояв розібраним два роки. Тепер авіамашина підніметься у повітря вже на війні. Львівські обласні депутати на час бойових дій передають техніку для потреб військової медицини, зокрема для перевезення поранених з Донбасу до шпиталів якнайдалі від війни. Тему продовжить Наталка Пиртик.
Ось так виглядає медичний вертоліт Ка двісті двадцять шість. Один із таких є і на Львівщині. Але жодного разу за два роки медичний гвинтокрил за призначенням не літав. Тому депутати Львівської облради вирішили передати авіатехніку до Дніпропетровська для порятунку поранених вояків на Донбасі. Гвинтокрил вартістю майже тридцять шість мільйонів гривень можуть доправити на схід уже наступного тижня.
Люди готові спорядити конвой, значить, із е, фур для того, щоб його доставити за е, кошти, так би мовити, ну, приватні, без, значить, залучення тут обласних чи державних коштів.
На цьому вертольоті планують перевозити поранених, а по завершенню бойових дій його знову повернуть на Львівщину.
Для ефективного швидкого доправлення поранених бійців до наших лікарень у нас задіяна як авіація, так і цивільні засоби пересування, в тому числі гвинтокрили, приватні. У нас вистачає своїх, так би мовити, гвинтокрилів і всього, але зараз надмірне навантаження.
Зараз гвинтокрил розібраний на три частини і отримати доступ до нього можна лише з дозволу спеціальної комісії.
Він в стані перевозити двох лежачих хворих на апаратному, певному апаратному супроводі, ну не весь апаратний супровід в гвинтокрилі можна використовувати, розумієте? От, і м, паралельно з тим він здатний перетранспортувати шість сидячих пасажирів, не включаючи екіпаж.
Донедавна цей вертоліт був на балансі Центру медицини катастроф. В області вже навіть шукали спеціальні місця, де він міг би приземлятися. Та знайти спеціаліста, який умів би ним керувати, так і не вдалося. Директор Львівського обласного центру медицини катастроф Юрій Пацюрко каже, нині призначення гвинтокрила – допомагати військовим.
Єдине його місце для експлуатації – це є тільки для е, тих поранених. Він найцільніший там буде, особливо коли ми побачимо, як там використовують ці старі Мі вісім гелікоптери.
До слова, цей медичний вертоліт російського виробництва. Його конфіскували митники ще дві тисячі дев'ятого року. Він майже новий, бо загалом налітав лише п'ятдесят годин. Наталія Пиртик, Максим Бек, Кирило Дудка, Огляд дня, телеканал ЗІК.